Доброго дня, знаходимося в Дніпрі на Старомостовій площі біля Макдональдса. Тут сталася аварія. Маршрутка номер двісті тридцять шість врізалась в огорожу. На місці працюють правоохоронці. За словами свідків, водій сказав, що в нього відмовили гальма. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на Старомостовій площі в Дніпрі. Тут сталася аварія. Маршрутка номер двісті тридцять шість врізалась в огорожу біля Макдональдса. За словами свідків, водій сказав, що машини відмовили гальма. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. На місці працюють правоохоронці. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.